Після деокупації міста Ізюм правоохоронці виявили масові поховання мирних мешканців та українських військових. На одному з фото, яке оприлюднили після ексгумації тіл, видно руку вбитого захисника України бійця дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Сергія Сови, на якій одягнено синьо-жовті браслети. Дружина загиблого воїна розповіла, що браслети чоловіку подарували діти. Фото шокувало увесь світ. Тож українці почали масово оприлюднювати фото з браслетами кольорів українського прапору. Підтримати цю трагічну акцію може будь-хто. Достатньо опублікувати фото з синьо-жовтим браслетом на руці. Його можна придбати або виготовити самому.
В залежності від того, яку техніку ми вибираємо, такі ми вибираємо матеріали. Ми використовуємо дві стрічки, в залежності від того, якої ширини ми хочемо браслет, ми беремо вужчу або тоншу стрічечку жовтого і синього кольору. І позачергово, почергово робимо петельку, петельку одного кольору, петельку іншого, і в цю петельку продіваємо другу стрічку. Так само складаємо заяче вушко, продіваємо в ту петлю, яку ми зробили, протягуємо і петлю затягуємо.
Вихованці та керівники клубу дитячо-юнацької творчості виготовляють патріотичні браслети ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Свого часу ми педагогічним складом виготовляли їх для наших вихованців і потім вручали їх як сувеніри. А вже пізніше разом з ними, разом з дітьми виготовляли ці браслети для наших військових в рамках акції «Ми разом», яка триває і по сьогоднішній день, для того, щоб підтримати дух наших військових, показати їм нашу підтримку, наше захоплення ними, нашу любов до них. Ми продовжуємо з вихованцями виготовляти такі патріотичні браслети.
Приєднуйтесь до акції та поширюйте фото. Так ми не даємо забути світовій спільноті про звірства та геноцид українського народу, яке чинять російські кати. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.